Назва виставки, тема виставки, слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете», вона вже провокує художників на висловлення власної позиції щодо актуальних сьогодні подій, щодо тої ситуації дуже складної соціально-політичної, в якій опинилася Україна, щодо Майдану, щодо революції, взагалі щодо тих подій, які зараз відбуваються. От. І е, я навмисно обрав е, п'єсу Миколи Куліша «Патетична соната», оскільки вона має дуже складні і неоднозначні зв'язки із, е, з Майданом, зокрема, з революцією і з сьогоднішньою війною з Росією, грубо кажучи. От. Власне, ці зв'язки, вони провокують не тільки художника знайти власну позицію, а й глядача також. От. Ну, почнемо з того, що події в п'єсі переносять нас в тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, власне, в революцію. І е, по, сьогодні ми боремося за, за самостійність, незалежність, ми боремося за майбутнє, ми боремося з Росією. І е, п'єса Куліша, вона показує нам, як боролися тоді за, за свою самостійність, незалежність українці. З одного боку. З іншого боку, п'єса посилається на е, перемогу комунізму, на перемогу більшовизму як історичний факт. Власне, перемогу того, з чим ми сьогодні боремося. Зв'язки дуже складні, тому що, власне, я не ставив собі завдання трактувати Куліша, висловлю-, нав'язувати свої власні відповіді на, на питання. Адже питання ті самі. Питання, чому, за що гинуть сьогодні українські солдати на Сході, за що загинуло скільки людей на Майдані, чому до сих пір не відбулося тих кардинальних змін, на які надіється український народ і, і, і взагалі. Тобто питання, ну, які хвилюють багатьох сьогодні в Україні, простір п'єси Куліша і, власне, простір моєї сценографії, він це є простір, в якому глядач може знайти відповіді на ці питання, на мою думку. І моє завдання є візу-, є візуальна поезія. Тобто це не внятні відповіді на те, що ось це тому, а це тому, а це тому. Це є е, е, простір, в якому кожен може е, побачити, віднайти те, що, е, те, що є його власне. Тобто, і в цьому контексті я вважаю, що, що технологічно, повертаючись до реальності, побудова візуальної поезії, вона, наприклад, двошарова. Тобто перший шар – це є реальність, від якої відштовхується і Куліш, і від якої відштовхується художник. Це є в даному випадку реальність тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, реальність того, що існували білі, червоні, УНРівці. У них всі, у всіх були, була різна мета, але всі вони боролися за, за майбутнє, грубо кажучи. Вони боролися і з старим, і за нове.
І друга, другий шар – це космічна масштаб, космічний масштаб проблеми, про яку йде мова. Я пропоную перейти до ескізів. Щодо двох шарів візуальної поезії. Це сцена в підвалі, де живе е, бідна жінка. От, і вона рахує краплі з тих пір, як її чоловік пішов на війну. Ну, в неї тече стеля, і вона рахує краплі. Ну, там, дві тисячі, три тисячі, п'ять тисяч. Власне, ця крапля – це є е, цей підвал. Те, що в цьому підвалі з'являються більшовики. Те, що в неї тече стеля, це є певна реальність, це є перший шар, від якого відштовхуємося. Другий шар – це масштаб е, трагедії. На мою думку, масштаб цієї, масштаб цієї трагедії, що її чоловік пішов на війну і, і, до, і до сих пір не повернувся. Це масштаб краплі в морі, з одного боку. З іншого боку, ця крапля – це є е, е, вселенська трагедія. Е, перехрестя. Перехрестя доріг, перехрестя долей. За п'єсою це перехрестя, на якому глашатай пропагує революційні ідеї. Ну, ось глашатай в центрі. Такий уніфікований образ медіа, мас-медіа. І люди з, з, з різними поглядами, з різними візіями щодо майбутнього держави, щодо майбутнього е, свого і, і майбутнього суспільства, вони е, з одного боку представляють абсолютно різні рухи. Це і УНРівці, і білі, і, і червоні, і, і, і антантівці. А, а з іншого боку, вони їх всіх охоплює одна революційна ідея. Одна ідея того, що щось має змінитися. І з одного боку це ідея е, е, зміни, і, а з іншого боку це ідея війни. І, власне, в цьому, в цьому, в цьому був візуальний образ. Ну, для мене ключовий. Ключовий образ цієї, цього ескіза – це суд. Це, це той самий чоловік, якого чекає бідна жінка в, в, в підвалі. Він повернувся з війни і він повернувся без ніг. Але оскільки війна, оскільки війна йде, в країні йде війна, то дуже багато померлих. І всіх цих померлих закрили стьоганкою, щоб, щоб якось прикрити ці тіла. Але в п'єсі постійно обігрується, що, що з-під неї торчать ноги. І всі перечіпляються через ноги. В цьому є певна, ну, в цьому, я бачу в цьому образ. Кулішевий образ. Це та сама трагедія, ця крапля, яка падала, вона перетворилась в ціле море. Тобто реально це вселенський потоп. Цей суд як вселенський потоп. Цей суд як е, апокаліпсис, грубо кажучи. Цей суд над безногим інвалідом, який сидить серед, серед померлих ніг. Ну, власне, це є В цьому є і комізм, з одного боку, такий чорний, і з іншого боку, в цьому є вселенська трагедія. Тобто, знову ми розглядаємо два, ми розглядаємо два, е, ми розглядаємо два виміри. Вимір реальності, кількість знищених людей, реальна доля цього Аврама, який повернувся з війни, допомагав більшовикам, а потім прийшли білі і його судять. І з іншого боку, це масштаб вселенської, вселенський космічний масштаб трагедії цієї конкретної людини. От. І коли суд, який, в принципі, це реальна річ, там були реальні люди, які, які приговорили Авраама на смерть. Цей суд перетворюється на, на апокаліпсис, цей суд перетворюється на потоп, цей суд перетворюється на кінець світу, грубо кажучи, кінець світу ось цієї конкретної людини. І, власне, на мою думку, між шарами, між цими двома шарами візуальної поезії, між е, реальними подіями, зокрема в Кулішевій п'єсі, це події сімнадцятого року, і космічною проблемою, проблемою космічного масштабу, виникає, е, виникає ця поезія. Між цими двома шарами виникає актуальність, виникає те, що нас хвилює сьогодні в цій п'єсі. Тобто наша, наша актуальність, актуальність тих питань, за що борються сьогодні е, молоді хлопці на Сході, за що боролись люди на Майдані. Всі ці питання, вся ця актуальність, вся ця, е, не знаю, жива правда, вона, вона закладена між, між цим візуальним е, узагальненням космічним і, і конкретною, і, і конкретною реальністю, конкретними подіями, які ми всі знаємо. П'єса також розглядає питання дуже актуальне для мене особисто, це питання місця художника в революції. Тобто місце художника в, в момент кардинальної зміни в суспільстві. Тобто, тобто за п'єсою є поет, який на початку п'єси він живе на даху, він живе в піднебессі, він живе мріями і, і абстракцією, він пише листи, які ніколи, ніколи нікому не, не надсилає. В якомусь сенсі це, це, це алюзія на мистецтво, яке, в принципі, воно нереальне. Тобто він живе коханням до дівчини, яка, в принципі, навіть не здогадується, що він в неї закоханий. І цей поет, який починає, ну, в п'єсі він на початку такий, а в кінці він стає більшовиком, він носить форму, він вбиває людей, і він, він, він приносить в жертву себе і свою кохану заради більшовицьких революційних ідей. Ну, скажімо, просто революційних ідей. Заради ідей, які направлені в майбутнє. Тобто реально він із, з небес спускається на землю, а потім із землі він спускається в, в пекло. За, е, тому що в, ну, через своє кохання він зрадив ідей, а потім через те, що він зрадив ідеї, він зраджує кохання, бо, бо він е, Приводить і себе, і, і свою кохану дівчину в ревком і, і, і розповідає про свою і її зраду. Тобто, грубо кажучи, він убиває, ну, і себе, і її. Тобто <laughs> він із, із раю спускається в пекло з, з одного боку. З іншого боку, він із, із мрій спускається в реальність. З третього боку, він і, із крупинки, він як крупинка бореться за, за майбутнє цілого народу. Тобто він, він вважає, що таким кроком він, він врятує, він, він врятує майбутнє цілої країни. По-моєму, надзвичайно актуальна п'єса. Що робити художнику в, в, в сучасних подіях? Адже от буквально минулого тижня я бачив відкриття виставки в мистецькому арсеналі, де в одному, в одному залі висять солодкі пейзажі, а в іншому залі висять фотографії щойно скалічених хлопців, молодих, мого віку, які зараз воюють за незалежність України. Тобто, з, з, з одного боку, солодкі якісь незрозумілі твори мистецтва, які, в принципі, ну, я не знаю, твори мистецтва чи ні, ну, скажімо так, певні солодкі мрії, а з іншого боку, в сусідньому залі скалічені люди, і, і за що вони борються, і дуже, дуже гостро сьогодні стоїть питання художника в, в суспільстві. Що має робити художник, коли, коли навколо війна? І е, в п'єсі Куліша події розвиваються так, що художник е, допомагає своєму другу більшовику і, і втягується в, в реальність. Він стає більшовиком. А його кохана, вона е, бореться за У Ен Ер, за самостійну незалежну Україну. І, і коли він їй, їй допомагає як, як своїй коханій, потім виявляється, що він допомагав їй як своєму ворогу, як, е, як УНРівці, грубо кажучи. І він таким чином несвідомо зраджує своїх більшовиків і, і розуміє, що він, ну, що, що, що через нього померла купа людей. І коли він це усвідомлює, він приводить себе і свою кохану в ревком, таким чином знищуючи себе і її. Тобто реально цей ескіз, він демонструє момент вибору, момент прийняття рішення. Тому що в Куліша всі, ну, скажімо так, більшість персонажів – це вольові, активні люди, які приймають самостійні рішення. І цей, і цей поет, який вже тепер в шкірянці, в кінці п'єси, який жив колись в Піднебессі, а тепер, тепер у нього є вибір спуститися вниз чи, чи піднятися нагору назад. Він приймає рішення. Ну, грубо кажучи, от він повертається у речах. От. І його кохана, яка вже тепер стала для нього реальною, яка тепер готова йому віддатися, разом з ним спускається в те пекло, в, те більше, в цю більшу, в цю діру, яка, яка утворилася під час революції.
Ну, реально, ну, в пекло, в смерть. І в цьому теж є революційний пафос. Смерть заради майбутнього. Смерть заради е, життя. Моє гірше заради кращого всієї країни. Чи, чи, чи готовий сьогодні поет зробити такий вибір? Чи потрібно поету робити такий вибір? Вбивати, вбивати себе і свою <laughs> кохану заради е, майбутнього. Якого майбутнього? Ми бачили це майбутнє, ми, ми бачили цей комунізм. Ми сьогодні з ним боремося.